Усім привіт! Хочу поділитися своїм досвідом ремонту LED-лампочки. В принципі, я вже давно знав про те, що їх можна ремонтувати. Я думаю, що всі, кому це було цікаво, також про це вже знають, але нагадаю зайвий раз, що можна їх не викидати, а спробувати поремонтувати. Як на мене, то найважче в цьому ремонті це добратися до самих світлодіодів всередині. Ось, я вирізав цю колбочку пластикову ножівкою по металу, але в принципі рекомендують малярним ножем підрізати по діаметру, тому що там є герметик, який склеює цю колбу до самого корпуса лампочки. Ну, тим не менше, добратися до самих світлодіодів – це одне питання. Ось, після того, як я туди добрався, то друге питання полягає в тому, щоб вияснити, який саме з світлодіодів згорів. Це також видно по чорній цяточці на одному із світлодіодів. От саме тут є відсутній один світлодіод, тут був світлодіод із чорною цяточкою. І його я просто, ну, я так розумію, його випаяти звичайним паяльником, мабуть, нереально, тому що там дуже дрібненькі елементи. Ось. І рекомендується його просто виколупати. Я застосував викрутку, просто взяв і її підважив, якось вирвав прямо з цих контактів. Ще можна пробувати ножем, але не знаю, ножем я пробував, ну, можливо, це теж спрацює. Так, після того, як ми сам LED-елемент видалили, тоді потрібно замкнути, ну, запаяти два контакти. Для цього просто береться там олово, паяльник і нагрівається, і припаюється це все діло. Я от перший раз припаяв, спробував лампочку, ніби все працює, але потім це олово досить легко відлетіло, тому я другий раз вже якби краще припаяв. Але це вже навики самого паяння. От, що-що, але навчитися паяти мені ще потрібно. Ось, і після цього всього це можна зібрати назад. Я ще не думав, яким саме чином. Я думаю використати клейовий пістолет і клеєм це все, цю колбочку назад причепити, але я не впевнений, тому що LED-лампочки також нагріваються трошки. Чи буде вона триматися, ну, це інше питання. Де її потім застосовувати, як довго вона ще буде працювати, ну, я не знаю, то треба буде дивитися. Говорять, що її ресурс вже буде не дуже там тривалий, ну, все одно там кажуть, півроку ще має попрацювати, тому що електроніка всередині, яка керує цими світлодіодами, якби, або вона розуміє, що одного елемента немає, чи просто вже більша напруга йде на кожен з елементів, і вони через це виходять з ладу. Ось. Але, тим не менше, лампа, ось, якщо її вкрутити і включити, вона світить досить непогано. Тобто те, що там відсутній один елемент, це практично непомітно. Тобто лампа світить прекрасно, її можна ще використати. І так як зараз, скажімо, от лампа ця в мене згоріла, і я купував нову, я витратив 95 гривень. Тобто ремонт зайняв, ну, грубо кажучи, хвилин 20. Там дістати інструменти, відрізати оцю колбу, паяти хвилинки 3 і все зібрати назад. Тобто, ну, десь так. На все добре.